Привітки. Давай подивимось тобі такий розклад, які йдуть новини на порозі. Іде тут спілкування з жінкою, королевою чаш, дуже емоційною, романтичною. Тут буде спілкування з жінкою, і картка іде фінансова, плодів, фінансових плодів. Можливо, тут будете щось обсуждати стосовно грошей, покращення фінансового стану, картка праці і фінансові можливості. Які новини на порозі? Картка підвищий, повішений говорить нам про те, що тут думки у вас правильні стосовно цього питання, але ситуація може трошки виснути. Тут треба буде діяти. Ви знаєте, і дев'ятка пентаклів нам говорить, а це картка грошова. Тут все, знаєте, іде про гроші. Тут плоди такої особистої праці, можливо, в праці, співпраці з цією от жінкою, да, чи по роботі, чи це якісь предложення можуть іти. От все йде, да, такий розклад <clears throat> про гроші. А це урожай, картка урожаю вашої праці. От тут якісь можуть бути виконання якихось задач, досягнення навіть неїстових результатів. Давайте подивимось далі, які новини на порозі. І чоловік тут іде. Тут чоловік <clears throat> також романтичний, рицар чаш. Щось ви тут будете обсуждати і робити, виясняти, говорити про фінансові події. І <clears throat> ви знаєте, у вас тут все вийде. Чоловік і жінка, це може бути сім'я, може бути, будуть знайомі і по роботі, і так далі. Картка Ієрофанту говорить нам про те, що в цьому питанні треба йти з милосердям, проявляти милосердя. В цьому питанні, да, це картка такої духовної сили, захисту. Треба йти тут добрі люди йдуть з добрими намірами, да, йти з іскренністю, можуть бути навіть якісь контракти, якісь договори і так далі для вас дуже вигідними. Пишіть "приймаю", підписуйтесь, далі буде.